Зараз активно почали зносити пам'ятники радянського минулого. Ми бачимо, що вже там навіть нарешті до Ватутіна добралися перейменовувати назви вулиць та населених пунктів. Але існує ще безліч вулиць імені Пушкіна. Зокрема, ви в своєму блозі постійно згадуєте Бучанську Пушкінську вулицю. І я поділяю вашу точку зору, безумовно, навіть без жодних застережень. Але давайте зараз ми уявимо з вами, що тут десь знаходиться люмпенізований громадянин України, який говорить, що наступне, ну, їхня мантра яка, ну, Пушкіна ж знають в усьому світі, Булгакова знають в усьому світі. Навіщо? От вони ж не є символами цієї війни. Навіщо ми будемо перейменовувати? Навіщо ми будемо відмовлятися від світового культурного спадку і припинимо його увічнювати?
По-перше, культура – це зброя, і їхня культура – це зброя проти нас, а наша культура – зброя проти їх. Вони це чудово розуміють, тому знищують нашу культуру, завжди знищували. По-друге, культура – це коли один пам'ятник Пушкіну, ну, скажімо, в Одесі. Ну, добре, 10 пам'ятників Пушкіну в Одесі, Бог з ним. Але коли у нас тисячі пам'ятників Пушкіну, коли у нас в кожному занюханому селі є вулиця Пушкіна, то це вже не культура, це пропаганда. Тисячі пам'ятників Пушкіну – це значить столблення території. Вони територію столбили таким чином. І звісно, що це не у нас жодного пам'ятника Софоклу немає в країні.
До речі,
Тобто, <clears throat> якщо ми говоримо про культуру, то де, власне, світова культура представлена на наших вулицях і на наших майданах? Її майже не існує. У нас все застолблено Пушкіними. І, звісно, що це має бути ліквідовано.
це слушний аргумент, до речі. Я подумав, що, ну, скажімо, пам'ятник Мелвілю я б, ну, не відмовився мати. От, або, крім Софокла, який пам'ятник ви хотіли бачити? Кому?
Ну, це, звичайно, Сципіону Африканському, я думаю, перед міськрадою Київською це було б непогано. Ну, є дуже багато,
Щоб підкреслити неспівставність того, що є, і те, що має бути, чи що?
ну, скажімо так, жодна відсилка до античності не буває зайвою. Чим більше класицизму, тим краще.
Ага.
Звісно, мають бути ці пам'ятники великим діячам, які, власне, і сформували культуру.
Українську. Ну, само собою, має бути пам'ятник Платону, само собою мають бути пам'ятники Сократу. Само собою мають бути пам'ятники, до речі, у нас немає жодного пам'ятника Анахарсісу, на хвилиночку. Це єдиний із семи грецьких мудреців походженням з України. Скіф Анахарсіс входить в усі списки семи грецьких мудреців, деякі починали філософію, у нас немає пам'ятника Анахарсісу. На хвилиночку в Херсоні і Миколаєві, він в тих місцях і мешкав. У нас нема пам'ятника Германаріху. Це найбільший король готів і легендарна особистість абсолютно.
А він походженням звідси?
Та він все життя прожив в районі десь між Миколаєвом і Одесою. Вся його діяльність тут. Тобто все його життя, він тут народився і тут помер. І цих пам'ятників нема. От його пам'ятник мав би стояти в Миколаєві, його пам'ятник мав би стояти в Ольвії, тому що Германаріха, на відміну від Пушкіна, справді знають в усьому світі. І підкреслити те, що германський світ починався звідси, що ми є нащадками готів не в меншій мірі, ніж нащадками готів є, скажімо, іспанці, північні італійці і німці, було би непогано. Що Готія – це тут, що тут готи розділилися на візіготів і остроготів.
Угу.
І в нас тече кров, і в українській мові багато готських слів лишається по сьогоднішній день. І що Готська єпархія Православної церкви проіснувала в Україні до середини XVIII століття, і що два готські герцогства в Криму існували до середини XV століття. Тобто це все наше. Тобто треба, скажімо, нагадувати собі про власну культуру і про власне минуле. Тому тут є кому ставити пам'ятники в Україні замість Пушкіна і Ватутіна.
Не можу не погодитись, але от зараз ви говорите, і я намагаюся пригадати, скільки у нас пам'ятників, якщо ми вже говоримо, що ми частина там цивілізованого великого світу, західного, скільки у нас пам'ятників Шекспіру, наприклад.
Ну, наприклад.
От я там, та хто завгодно, насправді. От, Гесіоду де? Ні, нема. Натомість меморіальних дошок і різних погрудь ціла купа.
Ну, у нас, да, стоять якимсь іноземцям, які працювали в жанрі художньої літератури. Художню літературу як жанр взагалі, як мистецтво, вигадав Гомер. От перші зразки в світі художньої літератури Це Іліада і Одіссея. До того були там епоси, якісь там, ну, всякі от форми, там, скажімо, навіть гімни і все таке інше. Але от художня література в такому достеменному смислі цього слова – це винахід Гомера.
Ну, яку апропріював потім весь світ, за фактом.
Да, і потім вже всі почали в цьому жанрі працювати.
І росіяни не першими <laughs> далеко це зробили.
У нас нема пам'ятника Гомеру, там, у нас нема пам'ятника Архілоху. Архілох на хвилиночку винайшов ліричну поезію. Ну, у нас вся поезія зараз лірична. Людина, яка винайшла ліричну поезію, у нас немає пам'ятника. Це нормально?
Ні, це ненормально. Це якраз і є той фундамент культури, про який ми говоримо.
Угу.
Необхідний мінімум, якщо можна так сказати.
Да. Тобто тим людям, які зробили все це, яким же жалюгідним епігоном.
Угу.
Ну, крім того, насправді ж їх ніхто не знає. Із російської культурки в світі знають аж три імені.
Ну, Достоєвський, Толстой, і хто, і Чехов, да?
І Чехов, як в драматургії.
Угу.
От більше нікого. Ну, знають іще там в музиці. Хтось там ще пам'ятає Рахманінова і там, і можливо, Мусоргського.
Скрябіна. Угу.
Ну, це кілька от таких от імен. От всіх інших не знає ніхто. Але, ну, крім українців, навіщо ми їх знаємо?